eotech від GFC. Живиться від однієї батарейки. Має у комплекті швидкий скид та змінні пружини до нього і додаткову платформу. Працювати зручно.
Супротивник за будівлею метрів тридцять.
Задоволений. Вітаю, друзі! У цьому відео ми поговоримо про цікаву airsoft репліку відкритого коліматорного прицілу eotech від GFC, модель E T п'ятсот п'ятдесят шість Black. Встановлюється на RIS-планку двадцять два міліметри. Він належить до типу red dot з відкритою конструкцією. Дослівний переклад – червоний точковий приціл дає користувачеві точку прицілювання у вигляді освітленої червоної точки. В нашому випадку це прицільна марка червоного або зеленого кольору. Має три точки по вертикалі та коло. За допомогою саме цих трьох точок ми маємо можливість робити поправки на різній відстані. Регулюється яскравість марки, має двадцять рівнів. Живиться від однієї батарейки ес ер сто двадцять три А, що розташована в передній частині конструкції. Його вага двісті сімдесят грамів. Має у комплекті швидкий скид та змінні пружини до нього і додаткову платформу. Але, на моє бачення, базове кріплення теж недовго знімати чи встановлювати, але це справа смаку. Не люфтить у будь-якому варіанті, тримається міцно в обох випадках. На самому прицілі є е, змінна металева накладка, яка дозволяє встановлювати е, отакі е, відкидні кришки для захисту оптики. Приміром, при транспортуванні. Органи управління прості й зрозумілі. Для того, аби ввімкнути, е, натискаємо на кнопку регулювання яскравості, байдуже яку з них. Для вимкнення одночасно затискаємо обидві кнопки регулювання яскравості. Аби змінити колір марки з червоного на зелений, зверху над кнопками регулювання яскравості є іще одна – перемикач. Регулювання положення прицільної марки знаходиться збоку, при встановленні буде з правої сторони. Ближня до нас вона регулює по вертикалі, та що далі по горизонталі. Загалом працює добре, нарікань немає, але невеличкі нюанси. Прицільна марка дає віддзеркалення, але треба зауважити, Це проблема усіх airsoft реплік EOTech. Червоною працювати досить зручно, і це не заважає прицілюванню. Особисто тестував на тренуванні. Результатом справді задоволений. Особливо саме цими трьома крапками, які добре допомагають робити поправки по дистанціях. Якщо тобі сподобалось дане відео, постав вподобайку. А, і ще не підписався на наш канал, зроби це просто зараз. Це надихає. А щоб не пропускати нові відео, вмикай дзвіночок. Ну і про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Там багато корисної і цікавої інформації. Перекидаємо кошти у фонд «Повернись живим» разом до перемоги. Ну і звісно, Ready for Strike!